Сьогодні близько тринадцятої години п'ятдесяти хвилин російські військові з території Білгородської області Російської Федерації з застосуванням літака здійснили обстріл Шевченківського та Холодногірського районів міста Харкова. Як і в попередні рази, вони застосовували уніфікований міжвидовий плануючий боєприпас Д тридцять калібру тридцять сантиметрів. Саме ці два боєприпаси влучили в районі житлової забудови. Внаслідок цього авіаційного удару е, зруйновано е, приватне підприємство, зруйноване кафе, е, пошкоджено е, об'єкт е, харчування, автомийка, е, знищено е, чотири цивільні транспортні засоби. Крім того, пошкоджено е, два багатоповерхових житлових будинки. Е, За медичною допомогою на даний час звернулося десять цивільних осіб. Е, На жаль, одна е, цивільна особа перебуває в лікарні у важкому стані. У нього ампутовано дві кінцівки. За даним фактом, слідчими Національної поліції вже внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею чотириста тридцять восьмою Кримінального кодексу України, тобто порушення законів та звичаїв війни. Прокурори Харківської обласної прокуратури у даному кримінальному провадженні здійснюють процесуальне керівництво.
Жахливі події, приліт, густонаселений район міста Харкова, десять постраждалих на сьогоднішню годину. Крім цього, двоє людей в дуже тяжелому стані. Серед них і наш водій тролейбусу. Зараз він знаходиться в операційній, я тільки що розмовляв з лікарями. Стан тяжкий. Що стосується житлових будинків, то постраждало вісім багатоповерхових житлових будинків. В цілому десь вибито п'ятсот п'ятдесят віконних пройомів. Зараз наші комунальні служби працюють, як ви бачите. Тому хочу сказати, що жодного військового тут не було, як ви бачите. Це житлова забудова, багатоповерхова житлова забудова. Дуже багато людей завжди тут є. І наші Міський транспорт курсує. Тому жахливі події, в котрий раз я хочу сказати, що це терор проти української нації, проти українського народу і проти міста Харкова.
А ви кажете, друга людина у тяжкому стані, окрім водія тролейбуса.
Ще є людина, яка зараз у лікарні перебуває, то тяжкому стані.
Розкажіть нам про водійку трамваю, вона дивом врятувалася, я так розумію. Розкажіть нам.
Так. Ну, хочу сказати, що дійсно, знаєте, люди, які були тут, які знаходились і працювали по міському електротранспорту, і це дійсно, знаєте, щастя, коли людина врятувалась від цих жахливих обстрілів. І хочу сказати, що я дякую всім небайдужим людям, які сьогодні і піклуються над пораненими, і лікарям дуже вдячний, і дуже вдячний всім людям, які працюють в місті.
Уточнення по водію тролейбуса, уточнення по водію тролейбуса, в нього ампутація, тобто він
Я, я все розумію, все знаю, але ну, я не вибачайте, ну, це ж некоректно буде. Да?
Горів будинок, скажіть, чи є пошкодження якихось комунікацій у будинку, які робити?
Що стосується комунікації, то е, тут, на щастя, нема е, газу. Цей е, будинок заживлено від електрики, е, електричні плити тут, е, тому е, не постраждала газово, газопроводи. Е, що стосується електропостачання, то воно відновлено. відновлено. Зараз працюємо, е, щоб е, зробити так, щоб ліфти працювали, е, і працюємо по всім комунікаціям, які є.
Серед жителів будинку є постраждалі?
Так, і, звісно, я сказав, що е, е, взагалі десять постраждавших, в тому числі і з цього будинку.
Чи потребує хтось відселення, можливо, чи немає такого?
Ні, ви знаєте, воно ж є та, тільки можливості, але е, те, що я бачу, і те, як спілкувалися з людьми, то вони е, не потребують е, зараз відселення людей.